Всім привіт, друзі! Мене звати Валерія, я психолог, і в цьому відео ми проговоримо про любов до себе. Я впевнена, буде ще й друга, і третя, четверта частина відео про любов до себе, тому що тема дуже масштабна і дуже багато всього хочеться сказати. Але в цьому відео ми з вами зробимо вправу з когнитивно-поведінкової терапії, яка допоможе вам діагностувати ваші стосунки з собою та гармонізувати їх, тобто виправити ті моменти, в яких є просадка. Ну що ж, почнемо. Умова одна в нас. Ви довго не думаєте. От просто перше, що приходить вам на думку, ви фіксуєте. Можете записати або проговорити вслух. Поїхали. Перше – це зовнішність. Якщо ви вважаєте себе привабливою людиною, не соромтесь, пишіть це. Якщо ви вважаєте, що вам є над чим працювати або вам щось не подобається, теж пишіть це. Другий критерій – сексуальність. Третій критерій – креативність. Наскільки ви вважаєте себе креативною людиною. Четвертий критерій – це вміння вирішувати свої проблеми. І тут ми трохи зупинимось, бо є люди, які не, навіть не намагаються самостійно вирішувати свої проблеми. Наприклад, я знаю, що мені дуже важко дається заповнення таких сложних аплікацій на візу чи на якісь важливі документи. І для цього в мене є купа сервісів, до яких я звертаюсь, і за мене роблять цю роботу, а я, звісно, їм плачу за це гроші. П'ятий критерій – це наша особистісна ефективність. Тобто за межами тих обов'язків професійних, які у вас є, наскільки класно ви справляєтесь зі своїм життям. Особиста ефективність, наскільки ви класна мама, якщо ви мама, чи дружина, якщо ви дружина, чи донька, якщо ви донька, наскільки класно ви справляєтесь з побутом. Якщо ви уявляєте своє життя, що ви займаєтесь спортом, чи медитуєте, чи у вас ще якесь є хобі, і наскільки ви це втілюєте в життя. Це і показує, наскільки у вас розвинута ваша особистісна ефективність. І для спрощення нашої роботи я пропоную вам взяти від одного до десяти таку систему оцінювання, де один – це мінімально погано і десять – це супер класно, ви справляєтесь, поставити собі оцінку. Тому що це не індивідуальна сесія, ми не можемо занурюватися в деталі, тому ми більш так спрощено будемо працювати. Наш наступний критерій – це наша професійна ефективність, тобто наскільки класно ви справляєтесь з вашими професійними обов'язками. Якщо ви людина, яка працює по найму, тоді тут важливо враховувати ті обов'язки, які вам дають протягом дня, тижня, місяця, наскільки класно ви з ними впораєтесь. Якщо ви працюєте на себе, то у вас, я впевнена, є якесь бачення, як повинен розвиватись ваш бізнес, наскільки ви встигаєте все робити. Дайте, будь ласка, собі оцінку.
І останнє, але дуже важливий пункт – те, що ви думаєте, що думають про вас інші люди. Вхопили це? Тобто не те, що інші люди думають про вас, а те, що ви думаєте, інші люди думають про вас. Пишіть перше, що прийшло вам в голову. Друзі, зараз ми з вами зробили діагностику, бо з цих критеріїв складається наше ставлення до себе. І зараз наша мета – ті аспекти, в яких в нас є негативна формулювання, інтерпретувати це в більш нейтральному контексті. Якщо ви писали про аспект зовнішності, наприклад, я чарівна, я прекрасна, супер, ми це не чіпаємо, у вас в цьому аспекті гарне ставлення до себе. Але якщо ви писали щось таке негативне, тоді наша мета – це переформулювати в нейтральному контексті. Коли ви це зробили, далі ми переходимо до третього етапу нашої вправи. Це справді ті моменти, в яких ми можемо щось вдіяти, ті моменти, які залежать від нас, зробити певні кроки. Так, друзі, я знаю, що <laughs> зараз ви можете сказати, та, ми та думали, просто зробимо вправу і все. Але якщо ви не хочете, щоб це відео стало черговим відео про тему самооцінки, яке ви просто переглянете і будете жити далі з вашими проблемами, так, треба зробити щось, щоб це змінити. Не просто прослухати мене зараз. Ви берете ваш розклад на тиждень, можна безкоштовно завести у Google Calendar і вести там свій розклад, можна завести гарний зошит і виписувати всі свої справи, які ви маєте на тиждень. Бо тиждень – це такий, знаєте, взірець нашого життя. От як ви проживете цей тиждень, так умовно я можу прогнозувати, яке у вас буде життя через рік. Я дуже вас прошу, якщо ви записали, що хочете скинути зайву вагу, і може, може, вас так мотивувало це відео, що ви справді вирішили, так, я почну стежити за своєю вагою, за тим, що я їм. І ви на такому драйві, на адреналіні з дофаміном починаєте виписувати, що ви там починаєте їсти там двісті калорій на добу і п'ять годин в залі тренуватися. Друзі, ну у вас вистачить на один-два дня, це факт. Далі наступить дуже швидко емоційне вигорання, ви все забросите і почнете їсти ще більше. Ну, кому я розповідаю, ви це, мабуть, вже сто разів проходили. Тому наша мета – написати дуже маленькі дії. Дуже маленькі. Якщо ви бажаєте, мрієте не їсти цукор, моя пропозиція до вас, те, що допомогло моїм клієнтам, один день без цукру. І це залежить вже від вас. Цей день без цукру може бути, наприклад, один день в тиждень чи один день в два тижні. І коли ви вже проживаєте один день без цукру в тиждень, це для вас, ваш мозок, це психіка фіксує, що це вже ок, можна жити без цукру.
Ви вже через місяць додаєте два дня без цукру і так далі. Тому, друзі, немає нічого більш дієвого, ніж підкріплювати любов до себе маленькими позитивними звичками. Ваша впевненість в собі, ваше відчуття себе, що ви щось корисне для себе робите кожен день, це відчуття посилиться. І потім, знаєте, це як акулка, яка вкусила кров. Хочеться ще, ще, ще. Тобто ви відчули це відчуття, що клас, я собою пишаюся, я роблю якийсь вклад в своє ставлення до себе. І далі вам вже хочеться і більше, і більше. Місяць ви попили водичку, потім ви на годинку більше почали спати, потім ви просто почали вдома робити зарядку п'ять хвилин, але кожен день ви робите фізичні вправи, і ви, знаєте, розпалюєте цей внутрішній драйв любові до себе. Друзі, і останнє, що я хочу сказати, це те, що кожен з нас повинен мати свій ідеал, ту найкращу версію себе, до якої ви йдете, якою ви хочете стати. Якщо у вас немає того внутрішнього орієнтиру, це свідчить про те, що, скоріш за все, у вас скрита депресія. Тому що першою головною ознакою депресії це брак позитивних думок про майбутнє. Я дуже вам раджу пройти тест на депресію. Підписуйтесь і проходьте безкоштовно тест. Друзі, а для тих, в кого є своя ідеальна версія себе, вам треба написати собі листа з позиції, що ви вже стали цією людиною. Ви вже ота людина з більш класним тілом чи більш класним прибутком, чи вона змогла ті речі, які ви бажаєте зробити. І ви пишете, наче з позиції цієї людини, собі в теперішньому листа. Дякую за вашу увагу.